Виступ команди Піддністрян нагадує дзвін на тлі тиші, який сколихнув футбольну громадськість Ходорівщини минулого сезону. Команда минулими сезонами не ставила перед собою особливих завдань і не радувала своїх прихильників яскравою грою. Але завдяки хисту, хисту тренерського складу та керівників вдалося створити колектив, який може ставити перед собою важливі завдання. Команда в запеклій боротьбі здобула переможну вершину, до якої йшла, можливо, цілий сезон. На проміжному фінішу команда фінішувала другою, поступившись лише команді Жирова. А ось в заочній боротьбі з командами Жирова, Ліщина і Соколівки вдалося здобути такі важливі перемоги і фінішувати першою. Хто саме кував золото, золоте чемпіонство, зараз запрошується на сцену. Це Баран Ростислав. Ковальович Ігор. Пташник Юрій. Дідух Роман. Попадич Богдан. Рибін Іван. Шишканов Іван. Корпан Ярослав, Андрій і Василь.
Яремко Григорій та Олег. Зелений Любомир Володимирович та Зелений Олег Любомирович. Легкодух Олег та Віталій. Довган Андрій. Венгерович Андрій. Бариляк Мар'ян. Гураль Олег. Федиш Андрій.
Та тренер та президент команди Ониськів Володимир Михайлович. Свій вдалий виступ в першості Ходорівщини з футболу команда Піддністрян продовжила і в осінньому кубковому турнірі. Команда дійшла до півфіналу турніру, де лише в серії пенальті поступилася майбутньому володарю команді Старих Стрілок. Диплом за здобуте перше місце, а також кубок нагороджується команда «Дзвін» села Піддністряни, тому запрошується до нагороди капітан команди та президент. Звичайно, відкриттям сьогоднішнього сезону є виступ команди «Дзвін» села Піддністряни. Завдяки їхньому організатору команду вдалося не тільки організувати, команда пройшла вдало і попередній етап, ну і команда, звичайно, виборола першість і солідно виглядала в осінньому кубку, де могла дойти до фіналу, а може би його і виграла. Отже, це Володимир Михайлович Ониськів. Володимир Михайлович, я попрошу вас назад. Ваша місія ще не виконана. Скажіть, чи думали, що будете чемпіонами цього року?
Не снилося.
А які завдання на наступний сезон?
Знову чемпіони.
А в першу лігу не хочете йти?
Чемпіони в першій лізі.
Ну, то, то вже серйозна заявка. Добре, дякую, пане Володимир. Зараз для наших лауреатів прозвучить музичне вітання.